Вітаю, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. В цьому відео хочу продовжити тему вразливості, яку я розпочав у відео про злість та агресію, і розповісти, що таке вразливість, як її реалізовувати, навіщо вона потрібна і як ми, власне, вчимося бути вразливими. Отже, відповідно до схемотерапії, за вразливість в нашій особистості відповідає така її сторона, або частка, або субособистість, яка називається вразлива частка, або вразлива дитина. Ну, можливо, ви чули більш якісь попсові назви, типу там внутрішня дитина і так далі. Ця частина, яка відповідає за наші емоції, за те, що ми відчуваємо взагалі емоції, за те, вона і за мотивацію нашу відповідає, за нашу таку смак життя так само відповідає. І це не значить, що ми залишаємося дітьми, і ця вразлива частка, вона є і у дорослих. І у цієї частки є свої базові емоційні потреби. І однією з цих, точніше, базової, самої основної її базовою емоційною потребою є безпечна прив'язаність. Довгий час вважали, що прив'язаність, вона характерна лише для дітей, і у дорослих її немає, але згодом дослідження почали демонструвати, що прив'язаність і її механізми лише трансформуються, і вони присутні так само у дорослих. Тобто в дитинстві ми прив'язані до своїх батьків, і на фоні, на моделі того, як ми прив'язані до своїх батьків, наскільки ми вміємо бути вразливими зі своїми батьками, то формується наша доросла прив'язаність і вміння бути вразливими. Чому це важливо? Було проведено дуже цікаве дослідження. Жінок, жінки, жінок в, загрожували невеликим електричним струмом, при цьому давали можливість затримати за руку різних людей. В одному випадку їхніх чоловіків, з іншого випадку якихось сторонніх дослідників, в третьому випадку нікого не дозволяло тримати. І їх було поміщено в апарат функціонального ем ер те і ем, слідкували за активацією ділянок мозку. Отже, якщо жінки тримали за руку своїх чоловіків, у них значно зменшувалася активація ділянок, що відповідають за тривогу і відчуття, відчуття небезпеки. Якщо вони тримали когось, будь-кого, да, не чоловіків, так само це знижувалося порівняно з тими, хто нікого не тримав. Але цікавий ще був факт, що чим більш близькою була, чим більш близькими були стосунки в цій, у цій парі, тим більше це впливало на те, що менше активувалися оці ділянки. Тобто якість стосунків, вона відігравала дуже важливу роль у цьому.
Да? Насправді дуже є багато подібних досліджень, але ну, ви е, можете бачити, що останнім часом же ж дозволили чоловікам бути присутніми при родах своїх дружин. Чому? Тому що це так само працює механізм прив'язаності. Коли ми поряд з кимось, то це стишує, це заспокоює. Отже, а для того, щоб реалізовувався механізм прив'язаності, то ми маємо бути вразливими. І як же нас навчають бути вразливими чи не бути вразливими? Власне, в дитинстві в нашій особистості ще немає жодних інших сторін, крім цієї внутрішньої дитини, про яку я казав, крім цієї вразливої дитини. І для того, щоб стишуватися, заспокоюватися, маленькій дитині потрібен дорослий. Тобто, коли дитині тривожно, дитина шукає дорослого, дорослий забирає в дитини тривогу і повертає спокій. І так працює механізм прив'язаності. Якщо ж мати реагує, ну, власне, мати реагує спокійно, чи там батько, да, і заспокоює дитину, в неї починає формуватися інші сторони особистості, наприклад, внутрішній дорослий. Тоді дитину, вже доросла людина, в дорослому віці може вміти заспокоюватися. Да, і тому, і ми отримуємо тоді досвід, що ми можемо бути вразливими в стосунках. Якщо ж це відбуваються такі випадки, коли працює це неправильно, батьки починають самі тривожитися, кричати на дитину, а ну заспокойся, перестань, не плач і так далі. Да? Чому батьки починають тривожитись? Тому що вони починають там думати, що я там погана мати, якщо дитина в мене плаче, там, чи я не можу її заспокоїти ніяк, і вони починають самі захищатися від власної тривоги. Да? Тобто в них пропадає їхня оця здорова доросла частка, яку вони мають передати дитині. І вони самі знаходяться в якихось дитячих або копінг-частках, про що я буду говорити. І якщо, власне, так батьки реагують, то дитина починає, ем, не починає вчитися, що можна бути вразливим. У неї формується замість внутрішнього дорослого внутрішній критик, і вона починає якось вчитися захищатися від своєї вразливості, від своєї тривоги. Тобто вона не проявляє своєї вразливості з близькими. Адже це нормально проявляти з дорослим, в дорослому віці у стосунках ми всі повертаємося один до одного різними своїми сторонами. І ми е, іноді буваємо дитиною, і тоді ми потребуємо в іншому дорослого. І тут має дідусь Фройд вийти з чату, тому що це абсолютно нормально, що ми в стосунках проявляємо різні свої сторони і різні свої потреби. Це називається функціональні стосунки, ті стосунки, які задовольняють усі потреби тих людей, які знаходяться у цих стосунках. Отже, і функціональні здорові стосунки мають вміти задовольняти різні наші потреби, зокрема потреби у безпечній прив'язаності. Якщо цього немає, стосунки стають дисфункційними. Ми можемо, ми не можемо в них бути слабкими, не можемо бути вразливими. І, е, наприклад, ось як це працює в нормальному. Да? Ми кажемо партнеру, мені боляче, мені здається, що ти на мене не звертаєш увагу. І в цей момент ми проявляємо свою вразливість. Якщо е, наш партнер знаходиться в здоровій дорослій частці при цьому, і він е, не реагує на це як, якось, що це кошмар, ужас-ужас, там я е, най, найгірший там чоловік чи жінка в цьому світі, то він нас обіймає, наприклад, і каже, що мені дуже жаль, що, значить, що ти так себе почуваєш, ні, ти для мене найважливіший чи найважливіша, і я тебе дуже люблю, і, і все добре. Да? Якщо ж він чи вона реагує своїми дитячими частками, в неї активується власний критик, що я знову зробив щось не так, я знову найгірший, не знову облажався, він починає захищатися власними копінгами, наприклад, сказати, ти як мала дитина, ти постійно хочеш якоїсь уваги, я тебе не розумію, стільки всього, ну такий чудовий день, бо ти знову ось це ниєш. Да? Тобто це, значить, руйнує наші стосунки. І, власне, якщо ми проявляємо свою вразливість, ми проявляємо свою, свою вразливу дитину, і е, партнер знаходиться в здоровій дорослій частці, то це функціональні стосунки. Потім ми можемо змінитися ролями. Да? Як же ми можемо, чи наш партнер може захищатися від власної вразливості? Е, тоді, якщо ми отримали в дитинстві досвід того, що вразливість – це погано, емоції – це погано. Один варіант – це нехтувати власними емоціями, ніби відморожуватися від власних емоцій. Тобто це шлях такої відстороненої захисної частки, це називається в схемотерапії, або сніжної королеви, яка нічого не відчуває, або якщо ви слухали Pink Floyd, у Pink Floyd є чудова пісня Comfortably Numb, I have become comfortably numb, я став комфортно німим. Я вже нічого не відчуваю, і мені добре в цьому стані, що я нічого не відчуваю. Це такий собі емоційний овоч. Хіба що коли емоційний овоч нічого він не відчуває, він і не відчуває нічого доброго. Тобто, як з негативними емоціями він нічого не відчуває, так і з позитивними. Інший варіант – це агресивний захист. Це е, типовий такий чоловічий захист. Чому? Тому що чоловікам кажуть, що бути слабкими – це погано, е, і чоловікам дозволяють лише такі ніби сильні в лапках емоції, як злість та агресія. Тому, коли чоловіку може бути погано, він може захищати, агресивно захищатися. Він може застосовувати агресивну захисну частку, тобто, типа, не чіпай мене, та все нормально. Та що ти оце питаєш, не чіпай мене. Да? То коли він, чи вона, жінки також можуть це використовувати, використовують цю агресивну захисну частку, ви ніби відчуваєте, що вас відштовхують. Да? Що не підходь до мене, да? Вас відштовхують. Якщо це агресивно нападаюча частка, то ви відчуваєте, що вас хочуть взяти під контроль. Да? Тобто я вже говорив про це в ролику про злість агресію, що агресія – чудовий спосіб для того, щоб відрегулювати свої емоції, накричати на когось там і так далі. Отже, вразливість – це не проблема. Вразливість – це дуже важлива така, це важлива сторона нашої особистості. Ми маємо вміти її проявляти. Ми маємо будувати ці стосунки з людьми, з якими ми можемо бути вразливими. І ну, з цього ролику ви побачили, що це така нелегка справа, насправді, будувати стосунки і бути вразливим. І ну, я такий психолог-психолог, да, але я це дуже відчув, коли ми були з дружиною на тренінгу пар, е- і там треба було говорити на дуже такі е, теми, де ти вразливий. Мені дуже не хотілося про це говорити з дружиною, дуже не хотілося в чомусь зізнаватися, в тому, що там, ну я, я не скажу, звичайно, тут, не буду так розкриватися, але ну, показати близькій людині, що вона для тебе дуже важлива, це дуже іноді складно, тому що ти в цьому моменті вразливий. Да? Що це можна робити? Ну, можете почитати, така є дуже нудна книга, я не зміг її почитати, вона називається «Обійми, Обійми мене е, крепче». Е, Сім діалогів е, про любов, і там прямо є діалоги, які треба реалізовувати з власним партнером і говорити на деякі теми. Е, Ось, вона дуже нудна, але вона, власне, про прив'язаність і вразливість. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, ставте комент... питання. Я дуже радий, і це відео, власне, відповідь на один з коментарів, де було питання. І е, дивіться інші ролики на цьому каналі про психологію стосунків. І всього вам найкращого, підписуйтесь і зустрінемось в нових відео. На все добре.